Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, генпрокурор Руслан Кравченко та його товариш-юрист, що має підозру від НАБУ і САП, Дмитро Борзих брали участь у спецоперації по знищенню незалежності НАБУ та САП. Чернишов – це ключова фігура, яку НАБУ і САП наприкінці травня вже обшукували у справі про масштабну корупцію. Першим проектом, який обговорювали з Кравченком, було знищення незалежності антикорупційної системи. Ключовим продюсером цього проекту виступив глава Офісу президента Андрій Єрмак. На зустрічі Кравченко запевнив керівництво держави, що потягне цю задачу. У день, коли відбувалося голосування за призначення Кравченка генеральним прокурором, у правоохоронних колах активно циркулювала інформація. Одним із перших його завдань стане порятунок Чернишова. На зміну Портнову в політичному житті країни одночасно з Кравченком з'явився юрист Дмитро Борзих. За версією слідства, Борзих і його колеги за допомогою спеціального скрипта системно отримували інформацію про грифовані рішення суддів ще до того, як вони ставали доступними для сторін. Саме Борзих називають можливим консультантом у роботі над законопроєктом номер дванадцять чотириста чотирнадцять.